Дорогі українці, напередодні різдвяних та новорічних свят ми всі загадуємо бажання. Цьогоріч воно в нас одне на всіх. Ми прагнемо перемоги і мріємо, аби всі наші захисники повернулися додому. А наближаємо ми цю мить кожен на своєму фронті. Один з таких фронтів тримає і наша освітянська спільнота. Шановні колеги, за 31 рік незалежності нашої держави саме ви виховали та навчили покоління патріотичних, волелюбних та сміливих українців. А сьогодні ви продовжуєте вчити наших дітей, попри будь-які виклики. Вас не зупиняють повітряні тривоги, аварійні відключення світла, маленький відсоток зарядки гаджету і тисячі кілометрів відстані до окремих з ваших учнів. Ба більше, вас не залякала окупація, не зламали погрози та шантаж від підступного і жорстокого ворога. Я пишаюсь кожним українським вихователем, вчителем, викладачем, науковцем та інноватором. Також мене бере гордість і за кожного з наших здобувачів освіти. Бо навіть під час війни ви продовжуєте обирати рідну Україну для навчання, отримання кваліфікацій та нових професій. Цей рік був складним і жорстоким. Але водночас 2022 став дуже показовим. Ми мали можливість збагнути, наскільки насправді українці щирі у своїй любові до батьківщини. А також ми побачили, як здатні буквально творити дива, коли об'єднані та згуртовані однею важливою метою. Я хочу, аби кожен з вас на хвилинку заплющив очі та спробував уявити, а дехто просто згадати, як українська освітня спільнота прожила цей рік. На 10-й день війни освітяни, хто б де не був, повернулися до процесу навчання своїх учнів. Хто з підвалу приватного будинку, хто з подвір'я чужої хати на Тернопільщині, а хто навіть із напівзруйнованої багатоповерхівки. Але всі ви вийшли на зв'язок до своїх п'ятикласників чи першокурсників. Усі ви знайшли можливість провести урок чи прочитати лекцію.
І всі ви, замість валізи з теплими речами, відправляючись у тимчасову евакуацію з рідного міста, брали з собою підручники. Влітку, як би не було складно, успішно стартувала і пройшла повноцінна вступна кампанія. Вона проходила одночасно в Україні та ще у 32 країнах світу і була адаптована таким чином, щоб кожна дитина змогла реалізувати своє право на здобуття освіти в Україні. Спочатку пункти тестування, а згодом і приймальні комісії закладів вищої освіти працювали, не знаючи ані втоми, ані страху перед загрозами ракетних обстрілів. У підсумку понад 600 тисяч абітурієнтів вступили до омріяних університетів, коледжів і профтехів в рідній Україні. Паралельно в літні напружені місяці вчителі та директори шкіл готувалися до початку нового навчального року в традиційному форматі. Це здавалося неможливим, але прагнення зберегти право українських дітей на доступ до якісної освіти стало пріоритетним. І 1 вересня тисячі маленьких українців таки зустріли свято знань за партами в своїх рідних школах. Війна не змогла зупинити освітній процес в Україні. Він тривав і буде продовжуватись. Бо, як я вже казав, нашу перемогу над ворогом ми наближаємо кожен на своєму фронті. Буду відвертим, українськими освітянами та дітьми захоплюється сьогодні весь світ. А ви всі невпинно створюєте для цього все нові і нові приводи. Наші учні та студенти, наприклад, гідно представили Україну на таких міжнародних змаганнях, як Всесвітня літня гімназіада, Європейські університетські ігри, Кубок світу з єдиноборств, Чемпіонат світу з футзалу. Ми вибороли 177 медалей, з яких 49 золотих. Дорогі мої колеги, освітяни і науковці, попри біль, принесений війною, горе та руйнування, ви стали міццю, яка своїм прикладом надихає наших дітей діяти, вчитися, ставати кращими, мудрішими та освіченішими. І це явище я вважаю безцінним багатством нашої держави. З кожним днем перемога України все ближче. Ви це добре знаєте. А я знаю, що ми обов'язково її зустрінемо на відмінно. Прийміть найщиріші вітання з прийдешніми святами. Нехай небо над вами буде мирним, а ваші серця нехай будуть сповнені віри, надії та любові. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим. Тримаємось, ми сильні, ми Україна. З повагою до вас.